Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, як до вас можна звертатися, або позивний?
Володимир або Райдер, як, як більш зручно. <laughs> В цивільному житті до двадцяти. Це був Володимир, потім став Райдер.
Добре, скажіть, будь ласка, яка у вас частина, бригада?
сто дванадцята бригада, двісті сорок четвертий бат.
Давайте трохи поговоримо, якщо можна, от коли у вас була отримана травма і яка?
А, ну, це така поширена, <laughs> скажімо так, травма в, в тих краях. Це було майже рік тому під, ну, на околицях Кремінної, Срібнянське лісництво. Це мінно-вибухова травма, це така там, скажімо, сама <laughs> розповсюджена.
Де, де саме було? Рука?
Да, плече, ключиця, лопатка, ну таке там наскрізне, там м'язи, там все таке проче. Ну,
Ви звернулись сюди, у вас була, ну, тобто, проблематика, з чим ви прийшли?
так, да. Ну, в мене, скажімо так, ну, проблематика після поранення, це обмежена, ну, скажімо, обмежена рухомість в плечовому суглобі, да, і хотілося б, скажімо так, повернути собі здатність, скажімо так, повноцінно рукою володіти, ну, тому що треба якось далі ж повертатися до своїх до побратимів і далі вперед.
Добре, скажіть, будь ласка, ви вже тут якийсь час працюєте.
Так, да. Ну, недовго починаю, да, але вже займався.
Чи є якийсь прогрес, а може щось?
Так, так, ну, скажімо так, у мене рука майже рік була там в зафіксованому положенні і, і ну, скажімо, по-перше, було, скажімо, ну, страх там їй, особливо дві, тому що там ще кістки там і так далі, тому вона, ну, закостеніла, чи як це сказати. І от після перших занять вже я, ну, можу там руку підняти. Це для мене, скажімо так, <laughs> неабиякий прогрес, тому що раніше це було десь так. Ось, і, е, скажімо так, це для мене пройшло е, доволі все безболісно, ну, не те, щоб там просто, але от було безболісно, просто треба знати, що робити. Для цього потрібен е, фахівець, котрий розуміє, е, що можна, що не можна і що з цим робити. Ось тут саме, та, саме цей випадок, що все, <laughs> все, все йде добре.
Скажіть, у вас був досвід роботи з місцевим психологом, М, Пару слів.
А, так, да, був досвід, ну і він і далі буде продовжуватись, тому що ми запланували далі там зустрічі. Ось, до цього у мене, в принципі, був там невеликий досвід роботи з психологами. До нас приїжджали там батальйонні психологи, це коли ми ще були там на ел бе ес. Ось. Ну, це якось так, ну, не знаю, чи <laughs> тоді воно так виглядало. Ось, ну, скажімо, я дуже великого сенсу в тому не побачив, в тому саме спілкуванні. Сьогодні е, ми доволі, е, скажімо, ну, для мене це було комфортно. І я задав ті питання, котрі в мене є, там, стосовно мого травматичного досвіду, там, котрий саме я маю. Ось, і ми вирішили, що будемо з цим працювати безмедикаментозно поки що, просто сеанси. Ось, і, в принципі, не бачу в цьому, ну, скажімо, нічого дивного, зазорного. А, ну, голову треба лікувати так же, як і плече, там, руку, ногу там, і так далі, тому що, ну, голова <laughs> повинна працювати теж гарно. Ось. Ну, якось так.
Добре, скажіть, е, будь ласка, як ви вважаєте, чи м, є сенс, е, ну, от саме військовим, які проходять е, реабілітацію, е, хоча б е, піти поговорити до психолога?
А, ну, дивіться, я можу казати про свій досвід.
Про, с- да, да, тут про свій досвід.
Да, про свій досвід. В моєму випадку так, тому що, ну, в мене там є там проблеми зі сном, вони вже, скажімо так, <laughs> доволі тривалий час, і мене це трохи, так скажімо, ну, напружує, да, тому що спати теж іноді треба. Тому в мене були такі проблеми, ще інші проблеми там з травматичним досвідом, котрий був ще до поранення. У мене були питання стосовно, як, чи, чи нормально зреагувала моя психіка, да, чи я хочу подивитись, щоб, <laughs> скажімо так, людина, котра в, в цьому фахівець, щоб вона подивилась, подивилась, ну, грубо кажучи, наскільки я безпечен для оточуючих, да, хоча б про це. І я ж кажу, що, ну, для мене це взагалі нормально звернутися до фахівця. Я ж кажу, що я доволі, ну, цілком комфортно себе відчував при спілкуванні і, ну, не бачу в цьому це як поход, ну, до любого іншого лікаря, коли є якась потреба в цьому. Навіть не те, що проблема, потреба, відчуваєш потребу, звернувся до лікаря, вирішив.
Е, Дякую вам за те, що поділились досвідом е, проходження реабілітації тут.
Дякую. А я <laughs> зі свого боку, перепрошую, <laughs> а я зі свого боку дякую вам всім за те, що надали мені змогу реабілітуватися для того, щоб я, ну, міг <laughs> продовжити свій путь.
Доброго дня! Мій позивний Шершень, я військовослужбовець Збройних сил України, який отримав тяжке спинномозкове поранення під час захисту наших земель українських від ворожої навали е, рашистів. Хочу е, подякувати благодійному фонду «Твоє майбутнє» і Євгенію, через якого я зв'язувався, за те, що мені надали послугу по реабілітації в санаторії Конча Заспа. Реабілітацію я проходив з тридцятого нуль першого двадцять четвертого по дев'ятнадцяте нуль друге двадцять четвертого. За цей період мені були надані послуги по реабілітації. Реабілітація пройшла не так, як мені хотілося, ну, тому що в мене дуже складне поранення. Ну, результат який то є. Там трішки нога щось почала більше двигатися. Ну, я, як би сказати, не ходячий. На інв-, на візку, на візку, коротше, передвигаюся. Так що кожна реабілітація для мене – це надія на те, що я буду ходити. Курсом реабілітації я задоволений, так що дякую благодійному фонду, Євгенію. Слава Україні!